У мене є хобі. Е, Я люблю це робити зазвичай на ліжку, е, але я е, так само можу це робити у, навіть у громадському <laughs> транспорті. Так, і таке буває. Можу це робити на дитячому майданчику. Взагалі, я знаю, що у Японії у них це можна робити на роботі. Так, їм це дозволяється. Мій начальник, мабуть, не дуже зрадіє такому, але я надіюсь, що у нас скоро так само можна буде це робити. Люди, я десь читала, що люди двадцять два роки проводять за цим заняттям за все життя. Дуже я полюбляю це робити. Я дуже-дуже люблю спати.